Я вибачаюсь, шановний мер, шановні депутати, ви, будь ласка, будете потім з'ясовувати це питання.
Я розказав, як я бачу вихід. Правильно.
А нас цікавить, чекайте, сьогодні була сесія городська, так?
Ні-ні-ні, ну то я працюючий. Так.
На цій сесії виносилося питання щодо створення комунального підприємства ДП «Жмеринка водоканал» і затвердження статута.
Статута. Затвердження статуту.
Це питання не було прийнято. Ні, чому воно не було прийнято?
Не було депутатів і не голосував.
Не було депутатів і деякі депутати утрималися, так?
Оце питання.
Точно.
Почему депутатов не интересуют вопросы? Почему они так проголосовали?
Они что, они в Жмеринке живут?
Они что? Подождите, это вот мы работники, мы здесь работаем, нас интересует, понимаете?
Не в Жмеринке.
Я только что говорил, у нас, я не бачу перспектив, я тут працюю інженером, уже 19 років працюю. Вот, был на разных посадах, был слесарем, контролером, мастером ремонтно-механического участка, інженером по експлуатації, на даний час інженер по збиту. Я деякі питання розумію, і я не бачу перспектив. Наш Вінниця облводоканал ігнорує, я ж повторяв, що ми дали подали, правкому подали щодо усунення розірвання контракту з керівником. Нас по теперішній час проігноровано. Може буде відповідь, я не знаю. 16 декабря ми подали, так давали, писали листи. Вот. Это наша жизнь, это наше питання, понимаете? И нас оно беспокоит. Почему кто-то вирішує питання в городе, я не знаю, и принимать какие-то совсем решения, кто-то кого-то там лякає, я не знаю, мы тут таке чули. Почему? Вам що, не интересно наше життя, майбутнє, да, і що в дальнейшем буде?
Майбутнє. Вода
Как зовут вас?
Воронов Володимир Миколайович.
Владимир.
Ми не знаємо процедур засідання сесії і так далі, коли як вона призначається. Но ми, в свою чергу,
У вас є депутат зараз. Він вам розкаже.
можемо скласти звернення до
Обов'язково треба.
за підписом кожного працівника.
Провести збори, обговорити, все, і він
Обов'язково звернення.
Ні, ми вже обговорили це питання, у нас засідав правком.
Давайте, нема питань.
У нас був...
Тут всі за нас, які я бачу.
У нас перед Новим роком
Тільки не по телефонах двоє вирішувати питання, а з колективом, і все, і на сесії, я думаю, більшість буде.
Ну,
Правильно? Я впевнений. А ви не знаєте, а я впевнений, що буде.
подожди, вот же, смотрите, вот же наш, вот наш коллектив сидит. Это большая часть.
То ви бачите, ви міський голова, і у вас нема підтримки, щось я не розумію.
На данный час, смотрите, здесь находится большая часть трудового коллектива.
А я знаю, що є.
Почему большая? Потому что часть находится на дежурствах, на объектах находится. У нас ряд объектов, насосные станции воды и канализации.
Проблеми нема взагалі ніякої.
Вот тут находится. Вот давайте на даний час питаємо. Шановні, ми йдемо до города, ми підтримуємо це, ми согласны все. Мы поддержим тех депутатов, которые нас поддерживают, которые с нами.
А хто проти? Хто проти? Проти хто? Хто проти? Ніхто. Бачите, можна було не
Проти, всі за.
Шановний депутат.
Все, готуємо
обзивати нікого, не ганьбити, а просто
Шановний
звернення, просимо.
домовитись. От і все.
депутат.
Прийміть нас до себе, будь ласка.
Шановний депутат.
Так точно.
Я піду, а ви вибачте перед.